Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я планую закінчити розбір творчості Достоєвського, щоб переключитись на більш благочестиві роздуми, що є більш доцільно у час посту. Хоча, скажу згодом в іншому відео, мистецтво аж ніяк не суперечить релігії, а навпаки, допомагає нам зрозуміти вищі істини, про які говорить релігія, але іншими засобами. Пробачте за тавтологію, мистецькими. І мій розбір Достоєвського видається мені неповним, якщо не поговорити про тему, яка, думаю, усвідомлюється недостатньо. Достоєвський письменник аж ніяк не хеппі-ендний у звичайному сенсі цього слова. І у його романах багато важких та трагічних сцен. І закінчуються вони аж ніяк не хеппі-ендно, не щасливо у звичному сенсі цього слова. Але саме в Достоєвського я найчастіше зустрічав те, що не бачу в інших художніх творах, навіть видатних письменників-класиків, а хіба що в казках. Те, що людина отримує нагороду за свої хороші душевні якості. І не тільки в злочині і карі, про які ми говоримо вже на протязі кількох відео. От візьмемо інший його видатний роман «Ідіот», саме його початок. Парфен Рогожин, ну, сучасними словами, його можна було назвати мажором, зустрічає князя Мишкіна. Спочатку він почуває до нього зневагу, як до суб'єкта у благенькому плащику та з вусиком. Але далі це змінюється симпатією до нього. І, прощаючись на вокзалі, він йому говорить: таких, як ти, Бог любить.
І вже до кінця дня його слова справджуються. Князь Мишкін довідується, що він одержав велику спадщину. Це ж саме і навіть в більшій мірі можна побачити і в «Злочині та карі». Хоча роман традиційно трактується як важкий та похмурий, такий собі етюд у чорних тонах, на відміну від знаменитого етюду в багрових тонах Конан Дойла, першого оповідання про Шерлока Холмса. Мені здається, що таке сприйняття Достоєвського є в значній мірі літературним штампом. І покажу це на прикладі Соні Мармеладової, головної героїні роману. Життя змусило її займатися проституцією, щоб прогодувати сім'ю, і на підставі здорового глузду неважко було б передбачити її кінець, і він, без сумніву, був би жахливим. Раскольников, реально дивлячись на речі, думає, що в неї три шляхи: божевілля, самогубство та розпуста. Але Соня вірить в Бога, і коли Раскольников намагається похитнути у ній віру і запитує, а тобі Бог що за це робить? Різко відповідає, це робить. І давайте на підставі сюжету роману пригадаємо, що вона одержала насправді, хочеться сказати, від Бога. От у Соні помирає мати. На руках у неї залишається троє малолітніх дітей. Але з'являється Свидригайлов, до речі, це також цікавий персонаж, варто поговорити про нього докладніше, але не зараз, і влаштовує дітей у пансіон. Той же Свидригайлов дає Соні три тисячі рублів. Він планував віддати ці гроші Дуні, сестрі Раскольникова, у яку він пристрасно закоханий, але вона від них відмовилась.
Далі Соня іде за Раскольниковим на каторгу. Здавалось би, цьому, за звичайними мірками, нічого хорошого, в сенсі приємного, немає. Але саме там, серед злочинців, вона користується великою повагою. Можна вжити поширений у наш час вираз «користується авторитетом». Хоча у звичайному цивілізованому суспільстві навпаки її б зневажали. Ось як про це сказано в романі. Краще зачитати дослівно. Неразрешим был для него, тобто так е, говорить Раскольников, вірніше, про себе, для него еще один вопрос. Почему все они, тобто, звісно ж, каторжники, скажімо так, сокамерники Раскольникова, так любили Соню? Когда она появлялась на работах, приходя к Раскольникову, или встречалась с партией арестантов, идущих на работу, все снимали шапки, все кланялись. Матушка Софья Семеновна, мать ты наша, нежная, болезная, говорили эти грубые, клейменные каторжные этому маленькому и худенькому созданию. Она улыбалась и откланивалась, и все они любили, когда она им улыбалась. Они любили даже ее походку, оборачивались посмотреть ей вслед, как она идет, и хвалили ее. Хвалили ее даже за то, что она такая маленькая, уж даже уж не знали, за что похвалить. І нарешті Соня отримує хорошого, в сенсі люблячого чоловіка. Здавалось би, Раскольников мав би любити її за замовчуванням, з одної вдячності тільки за те, що вона пішла з ним на каторгу. Але в романі, вже в епілозі, ми читаємо інше.
Навіть на каторзі Соня боялася його, а він соромився перед нею та мучив її за це своїм грубим та зневажливим походженням, зневажливим поводженням. Але згодом його почуття до неї змінюється, і про це також краще почитати дослівно. Они хотели было говорить, но не могли. Слезы стояли в их глазах. Они оба были бледны и худы, но в этих больших и бледных лицах уже сияла заря обновленного будущего, полного воскресения в новую жизнь. Их воскресила любовь. Сердце одного заключало бесконечные источники жизни для сердца другого. Он думал об ней. Он вспомнил, как она, как он постоянно ее мучил и терзал ее сердце. Вспомнил ее бледное, худенькое личико, но его почти и не мучили теперь эти воспоминания. Он знал, какой бесконечной любовью искупит он теперь все ее страдания. І все це показано Достоєвським з великою художньою силою і достовірністю. Зовсім не так, як у дитячих казках, де розповідають, як добре бути добрим і як погано бути поганим. Образ Соні є цікавим навіть для психологів. Наприклад, Карл Леонгард пише про неї у своїй відомій книзі «Акцентуйовані особистості». До речі, там згадуються інші герої злочину і кари. І сам Раскольников, і слідчий Порфирій Петрович, Разуміхін і Катерина Іванівна. А Соня для Леонгарда є прикладом емотивного типу. Для таких осіб є характерним підвищене почуття обов'язку і співчуття та жертовність.
І він же пише, саме її впливу і слід приписати той поворот до добра, що відбувається в душі Раскольникова, чим і завершується роман. До речі, і сам Раскольников відчуває, що як йому Соня необхідна, а він їй. Ось як про це сказано в романі. «У меня теперь одна ты», — прибавил он. «Пойдем вместе. Я пришел к тебе. Мы вместе прокляты и вместе пойдем». До речі, в цій сцені, якщо над нею задуматись, можна побачити модель ідеальних стосунків між чоловіком та жінкою. Не в романтичному, а більш глибокому сенсі. Але й зараз цю тему розвивати не будемо, щоб не відволікатися від основного. А ще Леонгард відмічає у Соні рису, характерну для осіб емоцій... емотивного типу. Це боязкість. У романі про це сказано так. Соня, робкая от природы, и прежде знала, что погубить ее легче, чем кого бы то ни было. А уж обидеть ее всякий мог почти безнаказанно. Драматичним епізодом роману є сцена, де Соню звинувачують у крадіжці то та рублів, а вона сама виправдатися не може. Але ж зразу у неї знаходяться захисники. Чоловік, який бачив, як Лужин, а це зробив саме він, підклав їй у кишеню купюру, і Раскольников, який пояснює, чому він це зробив. Містично кажучи, і в цьому можна побачити руку Бога. А тепер перейдемо до Раскольникова. Здавалось би, на яку допомогу від Бога він може розраховувати, якщо порушив заповідь «не вбивай». А те, що він зізнався у злочині та пішов на каторгу, то він, типу, карму відпрацював. А то б народився в наступному житті щуром чи собакою.
Так можна пояснити тип Раскольникова з точки зору східних релігій, які говорять про реінкарнацію. Але спробуємо дати інше пояснення, з одного боку більш раціональне, а з іншого таке, що краще відповідає нашій духовній парадигмі. По-перше, сумнівно, щоб саме по собі страждання призводило до духовного переродження. Правда, в церковній субкультурі і не тільки в церковній, інколи складається таке враження, стражданню не дається надмірне значення. Я навіть такий термін придумав – патофілія, буквально любов до страждань. Але це також тема окремої розмови. А з власного досвіду ми знаємо, що в реальному житті страждання найчастіше, як правило, призводять до відчаю. Вони можуть сприяти духовному розвитку, але поряд з ними має діяти принципово інший чинник. От і його спробуємо визначити. В попередньому відео було сказано, що Раскольников аж ніяк не є психопатом, про яких у Пушкіна написано. Нас уверяют, медики есть люди в убийстве, находящие приятность. Навпаки, в романі є багато місць, де говориться про його доброту і чуйність. Ну, скажете, ніфіга собі чуйність, як він бабку сокирою зарубав. Але ми також читаємо, як він рятує п'яну дівчину, за якою спостерігає якийсь типок, щоб скористатися з її неадекватному стану, віддає Катерині Іванівні гроші після загибелі її чоловіка, а на суді стає відомим, що він півроку утримував свого університетського товариша, а після смерті його батька доглядав і а й після його смерті, вірніше, доглядав і за його паралізованим батьком, і поховав того за свої гроші. І якщо ми приймемо концепт християнського Бога, того, хто хоче від нас милосердя, а не жертви, то чи не слушно припустити, що і після скоєння злочину Бог не залишив його без своєї опіки. І наслідком цього стало не тільки духовне оновлення, але й зміна соціальних стосунків. Він відчуває любов до Соні, про це вже було сказано, і каторжники ставляться до нього зовсім по-іншому. В романі про це говориться так. В той день йому здалося, що каторжани, бувши вороги його, вже дивилися на нього по-іншому. Він навіть сам звертався до них, і вони відповідали йому лагідно. Таким чином, моє прочитання роману і головний висновок є таким. Хороших людей Бог любить і їм допомагає. Не виграшем в лотереї, звичайно, але тягар його легкий, ярмо любе, а стружені та обтяжені, які приходять до нього, знаходять у душі спокій. Ну, тепер я гештальт закрив і можна переключитися на свої пісні роздуми. А з вами я прощаюсь до наступних зустрічей.